Вас вітає медіацентр "Діти вАрті", і це програма "ЧЕstoryЯ".
Сьогодні ми розповімо вам про Вірменську церкву, органний зал, а також ми завітаємо до будинку з кришталевими вікнами.
Звісно, ми підготували для вас цікавий квест. Тому налаштуйтеся на захопливу подорож Чернівцями і будьте уважні.
А розпочнемо ми з екскурсії до Вірменської церкви. Багато хто з чернівчан називає цю споруду органним залом.
А це правильно чи ні?
Давайте розбиратись.
Як святиня перетворилась на органний зал, ми дізнаємось згодом. А зараз у нас є до вас запитання.
Подивіться уважно на цю величну споруду з червоної цегли, яка нагадує середньовічний палац. Чи не здається вам, що ви вже бачили подібну архітектуру в Чернівцях?
То що тобі нагадує вірменська церква?
Резиденцію митрополитів, де зараз Чернівецький національний університет.
Точно, адже святиню збудовано за проєктом та під наглядом Йозефа Главка, відомого проєктанта резиденції буковинських митрополитів.
Цим вона і відрізняється від традиційних українських храмів. У 19 столітті вірменська громада Чернівців, яка зародилась на Буковині 400 років тому, ініціює будівництво власного храму та школи при ньому.
У 1875 році храм, спроєктований та побудований під керівництвом Йозефа Главки, освячують на честь святих апостолів Петра та Павла. Поки триває будівництво, численність вірменської громади скорочується, тому готову церкву вірмени ділять з римо-католиками.
І якщо ми подивимося на нього зверху, то він буде мати такий малюночок латинського хреста.
Цікаво знати, що вірменський храм у Чернівцях – єдина святиня на Буковині, кошти на яку пожертвувала родина імператора Австро-Угорщини.
Він входить до переліку пам'яток архітектури національного значення.
Після приходу радянської влади більшість вірменів покинули місто, а розграбовану святиню забрали під склади.
У 1986 році споруда знову відчинила свої двері, щоправда, не як церква, а як зал органної музики. Через відмінну акустику святиню віддали у власність місцевої філармонії.
Орган замінили на новий, зробили реконструкцію приміщення.
Ще через 2 роки знову відновили богослужіння в храмі. Наразі це діюча вірменсько-католицька церква східного обряду.
До речі, орган виготовили в чеському місті Крнов спеціально для цього приміщення.
А інтер'єр всередині водночас величний і дещо нетрадиційний, об'ємні елементи, розмальовані золотистими орнаментами та малюнками.
Матеріали, з якими будувався даний храм, вони були повністю, так само як університет, місцевими, тобто ті, які добували, так, і саме на території Буковини.
Цікавим є детальний розпис на стелях, на яких намальовані постаті святих, що наче витають у небі.
Розкішно позолочена люстра додає приміщенню атмосфери концертного залу.
Зверніть увагу на кольорові вікна-вітражі, в яких численні шматочки скла складаються у детальні сюжетні малюнки.
А найцікавіше тут під час щорічного фестивалю органної музики. Як ви розумієте, тут відбуваються концерти за участі закордонних музикантів.
У залі виступають не лише виконавці органної музики. Завдяки відмінному звучанню тут відбуваються виступи співаків та хорів. І, звісно, в органному залі виступають виконавці органної музики.
Зараз перед вами звучав повний орган. Тобто всі трубочки знаходяться перед вами, які ви бачите, вони звучали. Вони привітались, і орган зрадів, що його хтось прийшов слухати. Танці і орган – це взагалі, мені здається, протилежні явища. Ми навіть не уявляємо, що таке можливо. Але іноді трапляються і дива.
Іноді ми навіть можемо заграти те, що не є класичною музикою. І слідуючий твір – це твір Вакарчука, який називається «Мить».
Я вперше слухав орган, це дивовижно, це мистецтво, до якого потрібно долучитися кожному.
Це справді гарне місце, архітектура, орган, богемний дух. Це все справді магічно. А тепер обіцяний квест.
Отже, будьте уважні та спробуйте знайти. Композицію «Ангели милосердя», автором якої є український скульптор Володимир Гамаль. Традиційний вірменський оберіг хачкар. Він являє собою кам'яну стелу з різьбленим зображенням Христа. Цікаво, що кожен хачкар має свій неповторний візерунок.
А зараз ми з вами біля будинку з кришталевими вікнами, у якого є давня і красива історія.
Сьогодні тут муніципальна бібліотека імені Анатолія Добрянського та редакція газети «Буковина».
Розпочнемо ми нашу екскурсію з бібліотеки, але хочу звернути вашу увагу на цю хвіртку. Бачите ці дві літери?
ФФ Фрідріх Фішер, останній господар вілли з кришталевими вікнами, і це його ініціали.
Отже, розпочнемо з бібліотеки імені Анатолія Добрянського.
Добра бібліотека, так її називають, і це дивовижне місце.
І тут нас зустріли насправді дивовижні люди.
Це взагалі унікальна бібліотека не тільки в Україні, а десь на теренах взагалі європейських, тому що вона відкрита на приватній бібліотеці Анатолія Миколайовича Добрянського. Він почесний громадянин Чернівців. Він 40 років був ведучим абсолютно всього культурного життя в нашому місті.
На момент заснування бібліотеки у жовтні 2005 року її книжковий фонд складався з книг, зібраних протягом всього життя Анатолієм Миколайовичем Добрянським, блискучим науковцем, заслуженим діячем мистецтв України, почесним громадянином Чернівців.
Зараз в бібліотеці налічується понад 27 300 книг та літературних журналів. Тут можна дізнатися і прочитати про все на світі, а найголовніше – поспілкуватися з живою книгою.
У добрій бібліотеці дуже добра атмосфера. Не хочеться нікуди йти, а просто тут читати улюблену книгу.
Але ж я хочу подивитися на кришталеві вікна та відчути атмосферу мистецтва. Дух старих Чернівців та вишукані інтер'єри надихнули режисерів, і тут знімали епізоди телесеріалу «Де ти був, Одіссей» з Донатасом Баніонісом в головній ролі, а також меланхолійний вальс за твором Ольги Кобилянської.
Тут гарно, промовляє до душі.
А ось і відомі та унікальні кришталеві вікна. З вулиці відразу не скажеш, що вікна тут з богемського кришталю, ще й зі шліфованими орнаментами. Сім'я Фішерів мала фабрику з виготовлення скла. Отже, оці прекрасні вікна з богемського кришталю та з вишуканими візерунками, напевно, були зроблені саме там. Також центральною окрасою споруди є різьблена сходова клітка з красивими дерев'яними перилами. А додати сюди ліпнину на стелях, кахлеві пічки, антикварне фортепіано, старовинну люстру в розкішному стилі ар-деко і, звісно, венеціанські дзеркала в рамах з червоного дерева.
Кажуть, що в цих дзеркалах ми бачимо своє справжнє відображення.
Так, адже вони справжні. А ось і редакція газети «Буковина». І саме тут є музей.
Відкрили музей у 2014 році в редакції газети «Буковина» і присвятили відкриття 130-річчю з дня виходу першого номера «Буковини». У музеї можна побачити старовинні друкарські машинки, канцелярські предмети, архів старих номерів газет. Більша частина музею – це ретро-фотографії, котрі розкривають історію видання.
Але ось тут колись, оскільки це була на той час після Другої світової війни і аж до розпаду Радянського Союзу, це була, по-перше, найбільша газета області, по-друге, тривалий час це була єдина газета в місті, і виходила вона 5 разів на тиждень.
У цьому особливому будинку балкон теж особливий. Сьогодні, як і завжди, дуже цікава програма, тому лайк і дзвіночок.
А на сьогодні у нас все. Наступного разу зустрінемось на вулицях нашого міста, і нехай це стане для вас сюрпризом.
Це була програма "ЧЕstoryЯ" від медіацентру "Діти вАрті". До побачення!